Внутрішньо переміщені особи мають право на соціальний захист. Це стосується в тому числі і фінансової підтримки. Особливо важливою є допомога сім'ям, які втратили годувальника. Державні виплати в таких випадках є гарантією того, що ці люди не будуть залишені один на один зі своїми проблемами. А в умовах війни кількість запитів щодо таких виплат значно зросла, в тому числі і серед В П О. У цьому випуску програми «Рішення. Як діяти» поговоримо про те, що таке пенсія по втраті годувальника, як її отримати і хто має на неї право. Отже, що ж таке пенсія по втраті годувальника? У минулих випусках ми вже розповідали про виплати для В П О, а також про те, хто і як може їх отримати. Сьогодні ж ми звузимо тему та поговоримо про один конкретний, але обширний напрямок виплат. Згідно з чинним законодавством України, сім'ї мають право на отримання пенсії померлого чоловіка або дружини, що визначається як пенсія у зв'язку із втратою годувальника, відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Цей вид пенсії є не лише ключовим засобом підтримки для, наприклад, родин осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, але також виступає єдиною державною гарантією допомоги для сімей цивільних осіб, які опинилися в подібній ситуації. За яких умов призначаються такі виплати? Для здобуття пенсії померлого чоловіка чи дружини потрібно, щоб інший з подружжя був або була непрацездатним чи непрацездатною, був або була на утриманні померлого чи померлої. Така пенсія нараховується за наявності в годувальника необхідного стажу, який залежить від віку, в якому помер або померла годувальник чи годувальниця. Крім іншого, іншої з подружжя, які мають право на пенсію, є ще члени родини, які можуть отримувати таку допомогу. Хто ж належить до непрацездатних членів сім'ї? Це інший або інша з подружжя, батьки, якщо вони є особами з інвалідністю або досягли пенсійного віку. Також це діти до вісімнадцяти років або старші, якщо їм встановили інвалідність до досягнення вісімнадцяти років. Діти, які навчаються до завершення навчання, але не довше, ніж до двадцяти трьох років. Діти-сироти до двадцяти трьох років. Інший, інша з подружжя, один з батьків або брат чи сестра, дідусь чи бабуся годувальника, годувальниці, незалежно від віку і працездатності, які не працюють і зайняті доглядом за дитиною померлого чи померлої до досягнення нею восьми років. Майте на увазі, що члени сім'ї померлого або померлої, які самі отримували пенсію, але були на утримуванні годувальника, мають право за бажанням перейти на пенсію в зв'язку із її чи його втратою. Така пенсія призначається на весь період, протягом якої член сім'ї померлого або померлої вважається непрацездатним.
А членам сім'ї, які досягли пенсійного віку, вона призначається довічно. Що необхідно для того, аби отримувати виплати по втраті годувальника? Для отримання такої пенсії необхідно подати в органи пенсійного фонду наступні документи. У яких розмірах призначається пенсія? Варто розуміти, що розмір виплат напряму залежить від розміру пенсії за віком, яку б отримував померлий або померла, тому конкретної сталої цифри просто немає. На одного непрацездатного члена сім'ї призначається п'ятдесят відсотків пенсії за віком померлого годувальника чи годувальниці. На двох та більше непрацездатних членів сім'ї сто відсотків пенсії за віком померлого годувальника чи годувальниці. Вона розподіляється порівну між двома особами. Дітям-сиротам, виходячи із розміру пенсії за віком кожного із батьків. Як подати заявку на виплати? Подати заявку на призначення пенсії по втраті годувальника можна в будь-якому відділенні пенсійного фонду. Також можна це зробити і онлайн на сайті Пенсійного фонду України чи на порталі Дія. Необхідні документи для подання заяви ви можете бачити зараз на екрані. Рішення за результатами розгляду заяви ухвалюють не пізніше десяти днів після надходження такої заяви. Отже, на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайк цьому відео і залиште ваш коментар. Поділіться досвідом, він може допомогти іншим розібратися в цій темі. А я прощаюся з вами. До зустрічі!
Це відео видане завдяки програмі Український фонд швидкого реагування, що втілює IREX за підтримки Державного департаменту С Ш А. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту С Ш А.